Привіт! Мене звуть Сергій Розвадовський і я засновник пенсійно-інвестиційного фонду «Квартира за рік». За останні роки я допоміг тисячам людей вирішити головну проблему нашого часу – як не стати тягарем для своїх дітей на пенсії. Подивіться правді в очі. Державна пенсія – це крихти. Більшість пенсіонерів змушені просити допомоги у дітей або задовольнятися мінімумом. Але що, якщо я скажу вам, що є спосіб створити собі пенсію в шістсот доларів на місяць? Без держави, без милостині, без ризику стати тягарем. Знайомтеся, наша система пропотека. Це революційний підхід до накопичення пенсії через нерухомість. Як це працює? Просто. Ви купуєте квадратні метри поступово. Кожен метр одразу починає приносити дохід від оренди. Коли накопичили одну-дві квартири, у вас є стабільна пенсія. Приклад. Одна квартира в передмісті Києва Гатному коштує тридцять сім тисяч доларів і приносить триста доларів на місяць. Дві квартири рівно шістсот доларів пасивного доходу. Це ваша особиста пенсія з прибутковістю вісім-десять відсотків річних. Чому пропотека краще за всі альтернативи? Ніяких боргів і відсотків. Забудьте про іпотеку. За іпотекою, за квартиру тридцять сім тисяч доларів ви віддасте банку майже сто двадцять тисяч доларів за двадцять п'ять років. Це ціна трьох квартир. Задумайтесь. Окрім цього, ви отримуєте ціну нижче ринку на двадцять-тридцять відсотків. Ми будуємо квартири самостійно за собівартістю. Наш метр з ремонтом тисяча п'ятсот доларів. У сусідів той же метр обійдеться в дві тисячі доларів. Це економія п'ятсот доларів за метр. Можна почати з малого. Є три тисячі доларів, купуйте два метри. Ставайте співвласником і отримуйте дохід. Наші учасники вже отримують результати. Географія наших об'єктів – Київ, Закарпаття з планами розширення в Європу. Ми працюємо як офіційний кооператив у правовому полі України. Все прозоро, все чесно. Але це ще не все. Вступаючи до фонду, ви отримуєте курс вісім навичок багатих людей, знання, які допоможуть вам жити краще, переоцінити свої цінності, заробляти більше, інвестувати розумно. Лише два відсотки знань приносять гроші, і ми даємо саме їх.
Також ви отримуєте членство в спільноті I'm Lifetime, де маєте можливість розвитку в шести сферах життя, укріпитися як лідер та заробляти гроші. Поки інші сподіваються на державну пенсію, ви можете створити свою. Поки інші переплачують банкам, ви можете купувати нерухомість за собівартістю, частинами. Не відкладайте своє майбутнє на завтра. Час працює або на вас, або проти вас. Почніть створювати свою гідну пенсію вже сьогодні. Я Сергій Розвадовський, і я вірю, кожна людина заслуговує на гідну старість. Приєднуйтеся до тисяч людей, які вже будують своє фінансово незалежне майбутнє з фондом "Квартира за рік".